Всім привіт! Сьогодні поговоримо про State Management. Хоч, на мою суб'єктивну думку, ця тема є переоціненою, але все ж таки декілька слів їй треба приділити. Варіацій імплементації є безліч, але сьогодні ми розглянемо тільки три, які не потребують жодних сторонніх бібліотек. Для керування стейтом у Flutter існує Stateful Widget. Це дозволяє контролювати стани застосунку, але виникає проблема, що в такому випадку бізнес-логіка описується разом з репрезентацією. Тому завжди виносьте репрезентацію в окремий віджит, використовуючи state lifting. Такий підхід доцільний у випадках, коли контейнер містить небагато нащадків, але коли дерево віджитів розростається, це може стати проблемою, так як кожен setState виклик буде перебудовувати абсолютно все дерево. Тому на сцені з'являється ValueNotifier. Створюємо окремий клас CounterNotifier, який розширимо від ValueNotifier. Перенесемо усю бізнес-логіку з нашого Stateful Widget всередину цього CounterNotifier і прокинемо CounterNotifier як пропертю в Stateless Widget. Також додамо статичний метод of для простого пошуку елемента по дереву віджитів. У віджитах репрезентації ті елементи, які слухають е, значення, огортаємо Value Listenable Builder. Методи increment і decrement не потребують е, Listenable Builder, так як їм не важливо е, поточне значення value. Але цього може бути недостатньо, коли, наприклад, треба якісь side-ефекти або маніпуляції зі стрімами. Тоді на допомогу стає BLoC pattern. Створюємо окремий клас CounterBloc, в якому оголошуємо StreamController, а також getter його стріму. Додаємо вже знайомі нам increment і decrement методи. І обов'язково не забуваємо про dispose метод для того, щоб закрити наш stream controller. В каунтері замінимо імпорти, а в U I віджитах замінимо ValueListenableBuilder на StreamBuilder. Хоч на перший погляд це виглядає як ускладнення, дійсно потужним інструментом е, стріми стають з використанням бібліотеки RxDart. Отже, коли що використовувати? Stateful Widget, коли у нас є маленький внутрішній state компоненту, наприклад, анімація. ValueNotifier тоді, коли підписники на наші зміни е, знаходяться в різних частинах аплікації. І BLoC pattern тоді, коли у нас є робота зі стрімами. На цьому все. Сподіваюсь, відео було корисне. Всім па-па!